Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket. Сьогодні в цей класний сонячний день ми не залишаємо вас без нових надходжень тракторів YTO. Сьогодні до нас прийшло ще декілька одиниць тракторів, в тому числі нова модель, новинка, якраз вона сьогодні в нас перша. YTO N L Y десять п'ятдесят чотири S, оновлена модель, сто п'ять кінських сил, номінально сто п'ятнадцять максимальних. Це наш перший контейнер, сьогодні в планах три. Умовно, це вже друга вигрузка за найближчі п'ять днів. Звертайтесь в компанію TransAgroMarket. У нас зараз потихеньку наповнюється майданчик свіжими новими тракторами YTO за найкращими цінами. А також нас дуже багато наших аграріїв, фермерів запитують, коли вже будуть трактора дві тисячі двадцять п'ятого року виробництва. Відповідь: не скоро. Ці трактора – це вересень, жовтень виробництва двадцять четвертого року випуску. Завод планово закривається на кожен рік на модернізацію виробничих ліній. Це близько місяця, плюс зразу за цим іде китайський новий рік. Тобто найближчі замовлення трактора двадцять п'ятого року будуть, це в кращому випадку травень місяць, а то і червень. Подивіться наші відео, як ми отримували першу партію двадцять четвертого року виробництва, це було десь середина двадцять четвертого року. То тут буде приблизно так само. Але на сьогоднішній день це найновіший трактор YTO в Україні, найновіший і оновлена модель в самій крутій комплектації від найкращої компанії TransAgroMarket. І так, наша новинка на сьогодні це YTO десять п'ятдесят чотири S, серія N L U. А якщо пам'ятаєте огляд сто десятого S на нашому YouTube каналі, це а, дуже максимально схожий трактор, тут той, той же двигун, та ж сама трансмісія. Але у нас була змістовна робота з заводом-виробником, ми трошечки змінили його конфігурацію. Зараз тут трошки інші налаштування паливної системи, а при цьому трошечки відрізняється комплектація. Давайте вам покажу. І так, із таких змін, перше, це маса. Маса тут виведена вже під капот. сто десять це було в кабіні, але тут чуть-чуть інший принцип, це трошки простіше.
Ніколи не забудете його вимкнути. Потім тут ну, десять грузів по сорок кілограмів, тут стандартна, стандартний балочний міст, два рульових циліндра. Відповідно, дуже, дуже його крута комплектація, але є певні позитивні зміни в порівнянні навіть зі сто десятим. Завод трошки дав можливість замовити е, чуть-чуть більше е, доп. Опцій. Потім, е, ну, по двигуну, кстати, стандарт, так само сіточка, все продувається, все дуже зручно. Двигун видає номінально сто п'ять кінських сил, але максимальна його потужність це сто п'ятнадцять кінських сил. Він а, заточений під а, Євро третій стандарт, а, електронний вприск, а, електронний блок керування паливом, оригінальна, як бачите, бошевська паливна система, вигравіно Bosch. Із мінусів, цей двигун і цю паливну вже не відремонтуєш умовно гаєчним ключом, як наші чудові звичайні трактори. Тут вже треба програми, треба комп'ютер, але а, світ не стоїть на місці. Завод YTO в Україну нарешті в двадцять четвертому році дав можливість замовляти більш сучасні моделі тракторів YTO. Відповідно, наша компанія в цьому а, першопроходець, а, і ми хочемо, щоб ці трактора а, себе гарно зарекомендували в Україні, тому що у нас на них найкраща ціна, вони сто відсотків комфортніші і вони сто відсотків варті вашої уваги. Давайте тепер покажу в кабіні, що змінилося. І до речі, до речі, крила. А, якщо пам'ятаєте, на сто десятці крила були тут з пластика. А замовили в заводу вже цільнометалеві крила. А, на нашу думку, це трошки краще, ніж коли тут був не, скажімо так, не найміцніший пластик. А, в кабіні, в принципі, все те саме. Із відмінностей у нас нового зразка сидіння замовили трошки цікавіше, з обхватом спини і з подлокотниками від виробника Грамер і трошки з іншого матеріалу, воно вже йде м'якіше. Потім у нас, за масу я казав, у нас тут коробка дванадцять на дванадцять, реверсивна, реверс під кермом, коробка механіка, зчеплення тут люковське, німецьке, сухе, двохдискове, дванадцятидюймове, потім кондиціонер, пічка, вугільні фільтра, хороша музика, панорамна криша, дуже приємний матеріал і візуально, і тактильно. Є цікавий бардачок, до речі, ось тут із таких дрібниць. А кабіна, можете подивитися огляд на ютубі сто десятисильного YTO, тобто це буде такого зразка кабіна. А, так само педалі газу електронна, педаль е, зчеплення вже привід механіка, а педаль гальм іде вже гідравлічний привід, в принципі, стандартно. А, кермо все регулюється, є такі а, поручні для безпеки, там крючки для а, головних уборів, там є трикутник, дорожній знак такий, є а, вогнегасник в базі.
Ось, в принципі, така комплектація. А ззаду у нас чотири ледовські фари, камера заднього огляду, антена, ну куди без неї. Потім задня навіска. Навіска тут а, така ж сама, як на сто десятих тракторах наших нового покоління. Тут спільна масляна ванна, основний циліндр а, вже ззовні. Дивіться, який в нього а, мощний шток тут видно, якщо вам видно. А, потім два доп-циліндра. А, наша компанія, як завжди, замовляє по максимуму можливу комплектацію, яку завод дає. Якщо є доп-опція на крючок, ми її обов'язково замовимо. Так само по навісці. Два доп-циліндра, два контури на при-, на причіп, а, декілька зчіпних пристроїв. Тут також в комплекті буде серьга. А, ВОМ тут, е, вже казав, п'ятсот сорок тисяч, а, п-, привід його включення тросиком, а, потім передній міст включення механічне, бак тут сто сорок сім літрів, а, задня навіска тут іде другої категорії в, з такими от вареними яблучками. А, по трактору виглядає він наступним чином. А, буде проходити передпродажну підготовку і його вже чекає новий щасливий власник цього трактора. А ще дві такі штучки до нас разом з ним приїхали. Відповідно, встигніть придбати за найкращою ціною, в найкращій компанії, найкращий трактор потужністю сто п'ять кінських сил. Номінально, сто п'ятнадцять максимально. І давайте вам покажемо далі вигрузку наших тракторів. І так, другий контейнер пішов. Це в нас YTO N L X десять двадцять чотири в максимальній комплектації. Все як ви любите. двадцять четвертого року випуску. Зараз буде виїжджати. За ним там ще в нас сто сорокові трактора.
І так, вже нарешті вигрузили другий контейнер. Зараз вже його завантажать на а, трал. А, чекаємо наступний контейнер, в якому будуть ще три трактора. А поки ми чекаємо, давайте я вам трошки розкажу про ось цих двох красенів а, потужністю про сто сорок кінських сил, а, про їх виробника, про а, їхній рестайлінг, про їхні фішки. Давайте в такому вигляді ці трактора приходять до нас в Україну потужністю сто сорок кінських сил, повністю заводська збірка, знята чисто колеса, знятий бак і частково розібрана задня навіска. І то там зняті тяги, дишло, але все це досить швидко під'єднується. Стосовно трактора. Трактор виготовлений на заводі YTO International Limited. Це найбільший тракторний завод в Китаї, один з найбільших в світі, третій в світі завод. Даний завод працює з п'ятдесятих років минулого століття. До речі, перші цехи цього заводу, які зараз є музеєм, допомагали будувати наші спеціалісти з Харкова по чертежам, які були, по кресленням, які були на заводі Х Т З. Тобто перші цехи, вони дуже схожі на тракт-, на цехи заводу Х Т З. Ці трактора в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року, конкретно ось, ось, ось ця модель YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. В дев'ятнадцятому році, на початку року, був рестайлінг. Відповідно, в кінці дев'ятнадцятого на заводі був рестайлінг. І в кінці дев'ятнадцятого року, на початку двадцятого, в Україні вже з'явились перші трактора YTO N L X чотирнадцять нуль чотири в оновленому дизайні. Раніше вони називались L X чотирнадцять нуль чотири, а ця приставка N — це New, нове покоління. Конкретно ці трактора саме дуже в нас популярні за рахунок своєї простоти. Досить невелика кількість сучасних виробників сільськогосподарської техніки може зробити трактор, який буде важити порядка шести цілих трьох сотих тонни, при цьому буде мати атмосферний двигун об'ємом сім і дев'ять літра, шестициліндровий, при цьому з чугунним блоком і змінним комплектом поршньових гільз. Трактор, який буде з К П П механіка двадцять чотири на вісім. Трансмісія тут іде Fiat Agri технологія, тобто багато в чому китайці не вигадують своє, вони просто беруть європейські перевірені часом технології і впроваджують їх в себе в виробництво і видають досить круті трактора за свій бюджет. Відповідно, в цьому бюджеті це найкращий трактор, який можна привезти з Китаю. Найтехнологічніший трактор з Китаю стоїть вон там, це простіший. Ці трактора в Україні, цей бренд в Україні, вірніше, вже майже двадцять років. Їх дуже багато в Україні вже Працює, деякі вже спрацювали в ноль, але тим не менш це а, найдорожчий, але найкращий трактор з Китаю. Давайте тепер вам його покажу чуть-чуть детальніше ззаду. А ззаду звичайний е, ютовський задній міст е, з роздільною гідросистемою, з максимальною навіскою, з камерою заднього огляду і ледовським освітленням. Трактор в наявності. Давайте покажемо вам далі вигрузку. Ось і е, закінчили на сьогодні е, вигрузку. Е, дуже приємно, коли наш майданчик наповнений. Отримали нову поставку сто сорок кінських сил, сто п'ять кінських сил і сто дві кінські сили тракторів. Нова модель, а, класичні моделі тракторів YTO. Тож а, звертайтесь за новими тракторами YTO до компанії TransAgroMarket, купуйте в офіційного постачальника, як то кажуть, якісно, доступно, надійно. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.